Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Зараз у нас заняття з малювання. І сьогодні я вам пропоную намалювати лікарську квітку ромашку. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлики, фарба білого кольору та акварельна склянка з водою та гарний настрій і умілі рученята. Ну що, починаємо? Спочатку ми з вами намалюємо галявинку і небо. Адже наша ромашка росте у полі. Пам'ятаємо, фарбу набираємо, змочуємо водичку, але не багато водички повинно бути, щоб наш аркуш не зім'явся. Так. Далі ми малюємо галявинку. Адже наші ромашки ростуть в полі. Ви ж пам'ятаєте, яку користь ромашка несе людям. Вона має лікувальну силу від всяких хвороб. Ось я закінчила малювати фон нашого малюнку. Обов'язково треба дати йому висохнути і починаємо малювати ромашки. Беру пензлик з іншим ворсом вже. Малюємо стеблі. Так. Малюю я вже іншого кольору, щоб наші квіти не зливались. Також я намалюю травичку.
Ось так. Ось таке поле у нас ромашкове буде. Гарне. Малюємо в такому хаотичному порядку. Ось так. Ну, а тепер перейдемо до самих квітів. Жовті серединки. Ми набираємо жовту фарбу і малюємо краплинки. Це наші серединки. Так. Можна ще ось тут намалювати. Малюйте, скільки вам забажається. Це ваша буде картина. Тепер ми будемо малювати саме найголовніше – пелюстки наших ромашок. Обов'язково треба дочекатись, коли серединки висохнуть, щоб гуаш, фарба не розтікалась. Набираю білу фарбу. Малювати треба обережно. Так, ось я почну. Малюємо ось такі пелюстки. Так, наступну. Ось уже дві квіточки готові. Так. Ось скільки вже ромашок на галявині.
Так. Ну все. Моє ромашкове поле готово. Змиваю фарбу, витираю об серветку і чекаю, доки висохне мій малюнок.